Добрий день чи вечір усім прихильникам мого каналу. Переддень Різдва хочу випустити чергове відео. І хто би що не говорив, якого числа там святкувати, 7-го чи 25-го, даже погода сьогодні підказує, що правильно 25 грудня. Так як сьогодні перший мороз настоящий, на зарашній час уже 8 градусів морозу, вітер північний, сніжок чуть підлітає, настояща різдвяна погода. Так як я хрещений у костьолі, тобто моя родина все життя святкувала 25 грудня, то мені нема чого, як кажуть, там на когось звертати увагу. Завжди, хто там пише, якого числа, завжди убойна фраза. А чому Жовтнева революція, а святкували 7 листопада? Відповіді нема. Ось і знову світло у нас потухло, но надалі будемо без ілюмінації на ялинці. Тому що це все вмішалася була радянська влада, світський календар перевели, а церковний залишили на старому. Но саме більше вбивало те, таке порозуміння чи поняття Старий Новий рік. І там уже видумували, що хоч до його. Ну, відео сьогодні не про те. Відео про те, що я сам з Бронницької Гути Новоград-Волинського району.
І ми завжди святкували 25 грудня. Ну, як я говорив, мати в мене полька, батько писався українцем. Чому він писався? Одна із версій, там 8 кілометрів у нас до старої польської кордону старопольського. І там була конфронтація між українцями і поляками. Далі не буду розвивати цю тему і так далі. І тому, напевно, при польській національності баба й дід усі писалися українцями. Ну, саме цікаве, як помирає баба, її повезли на польське кладовище, дід на польське, мої батьки, вже сестра померли, теж туди на польське кладовище. Ну, там рядом костьол Городниці, він раніше його радянська влада перепрофілювала, представляєте, пункт сепарації молока, тобто сливки відбиралки відбирали, перегон на зворотному напрямку молоко забирав на корм тваринам. Ну, з поверненням України запрацював знову той костьол якраз біля польського кладовища. Ну, як святкували? Також ставили ялинку, збиралися родиною, святкували народження Христа. Ну, не можна сказати, що ми там віримо чи не віримо, але дотрималися всіх цих звичаїв родини, батьків, дідів, прадідів. Так само і ми сьогодні ввечері зберемось і будемо святкувати це свято. Ну, безумовно, хочеться побажати нашим воїнам, які нас забезпечують, що ми можемо святкувати ще це свято. Незважаючи на те, що відключається світло, ми і це переживемо. Ми вже це переживали в 90-х роках. Ну, хочеться привітати всіх вас з наступаючим святом. Збирайтеся, святкуйте, пам'ятайте, що це родинне свято. Споминайте своїх померлих і живих.
Миру, добра, бережіть здоров'я своїх родинам. Також не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте дане відео. Надалі будемо, є надалі нові задумки по каналу. Може, хтось у кого якісь інші питання є. Будемо старатися шукати відповідь і давати вам обґрунтовану відповідь. На все добре, бережіть своє здоров'я, ніхто за вас це не зробить.